Це Андрій Дончевський, 21-річний студент Вінницького аграрного університету, майбутній менеджер. А можливо, що й не менеджер, а професійний спортсмен. Він один з сотень тисяч вітчизняних провінційних футболістів. І чи не єдиний серед них, кому випав шанс. Справжній шанс. Шанс усе змінити з'явився несподівано, після того, як до рідного селища Дончевського Муровані Курилівці приїхали пограти ветерани «Dynamo Київ».
Ми з ними от зіграли ігру. Після ігри до мене підійшов Ігор Бєланов і запропонував мені залишити свої контакти йому. Він сказав, що тобі потрібно грати в football.
І невдовзі весь інтернет облетіли слова Бєланова про те, що він у Вінницькій області знайшов дуже талановитого хлопця. Цитуємо: «По грі майже копія Андрія Шевченка».
Реакция была молниеносная. Я тут же нашел Беланова. Тут же позвонил Андрею Дончевскому. Тут же его пригласил в киевское «Dynamo». Он приехал, ну если Беланов говорит, то надо прислушиваться. Приехал, пробыл 10 дней с дублем нашим, с Мунтяном. Дали мальчику передышку, паузу, зимой посмотрим более, более глобально.
Умови для великого футболу шокували провінційного футболіста. Сама база, атлетичні зали, басейн, їдальня зі спеціальним харчуванням. Про це його друзі дитинства могли тільки мріяти.
Перші кілька днів мені було важко, скажімо так, тому що на такому рівні не грав, але потім все налагодилось і все було нормально. Я не відчував себе слабшим.
Всі заздрять, ніхто там не був, не бачив, а тут приїхав, стільки емоцій, переживань. І хотілося б також подивитись, хоча б подивитись, да, як там буває в інших людей на гарному рівні.
Нині хлопець без перестанку тренується вдома, аби набрати кращу фізичну форму. На цей недолік вказували йому столичні тренери. У січні він зіграє матч за «Dynamo», а позавчора грав за свій «Колос» в чемпіонаті області проти Жмеринки. Його команда виграла. Він, щоправда, не забив. Можливо, для нашого героя цей матч останній на цьому полі. Якщо удача йому посміхнеться, то надалі Андрій гратиме на величезних спорткомплексах у більш серйозний football.
Его мы отпустили буквально день-два или тому назад, чтобы он передохнул, закончил свои, там он учится. И вернется зимой, мы его возьмем на сбор, уже в контрольных играх его посмотрим.
Йому випав шанс, справжній шанс, такий, що один до мільйону. Андрій каже, те, що помітили, вже успіх, котрий не часто трапляється в житті. Один, зрозуміло, що він сподівається на більше.